дванадцятого травня нас в Україні святкують День матері. Це одне з найвеличніших свят, адже мама – це основа основ, це початок, яке дає нове життя. Історія цього свята сягає тисяча дев'ятсот восьмий рік, коли одна американка Анна Джеверс вирішила започаткувати святкування Дня матері. А причиною стало те, що вона дуже рано втратила свою матусю, яка була до неї вона дуже прив'язана, і обійшовши всі інстанції, які тільки могла, з проханням започаткувати цей день як день вшанування, визнання любові до своїх матусь, матерів, е, бабусь. І пройшло чимало часу, поки це свято стало офіційним в Америці. А вперше відсвяткували його в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в Канаді в українській діаспорі. А вже за декілька років воно перейшло як, е, свято, е, на захід України. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вже українки Тернопільщини, Львівщини, е, Чернівці, е, Чернівецької області відзначали День матері як одне з найулюбленіших свят українського народу. Традиція святкування Дня матері була й започаткована в нашому селі, в Деражно. Е, я переписую, люблю, цікавлюся історією, і от коли писали історію школи, випливли такі факти, що на День матері святково вдягалися учні нашої школи, це тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Е, гарно вдягалися і йшли в ліс, е, збирати квіти для матусь. І дарували подарунки мамам, ви-, при-, виготовляли гарні листівки з словами побажання здоров'я, успіху, е, виливали в цих, е, словах свою безмежну любов до своїх матерів. І сьогодні, дві тисячі двадцять четвертий рік, свято припадає на дванадцяте травня. Ми його сьогодні святкуємо, але святкуємо, завдячуючи тим, хто стоїть і боронить наші кордони. І в лавах Збройних сил України воюють і жінки. Вони вже складають вісім відсотків. Це немала, е, кількість. І віддають життя за наше майбутнє.
Саме так розпочався захід при сільській бібліотеці, який був присвячений Дню матері. Мама – це все. Це наше, так би мовити, джерело наснаги, джерело любові, джерело радості, миру, тепла. А тому дуже приємно, що відділ культури і бібліотека вирішили провести таку теплу зустріч, на якій присутні були жіноцтво села Деражне. Щиро дякуємо.